Заморожені кубики з обліпихою, мандарином і лимоном. Виглядає яскраво, зручно для приготування чаю, а ще дуже сезонно і дуже смачно, ну і корисно. Просто заморозь вітамінну суміш і в холодну пору ти завжди матимеш під рукою яскравий напій, який зігріє і подарує енергію. Достатньо кинути кілька кубиків у чайник або кружку з гарячою водою, і ароматний чай готовий. Беру 500 грам митої обліпихи. Це може бути як свіжа, так і заморожена. Але якщо це заморожена, то потрібно трошки розморозити її деякий час, щоб легше перебивалася блендером. 3 очищених мандарини і половинка лимону. Зняти з нього шкірку, а іншу половинку лимону ми в кінці використаємо. Мандарини дадуть солодкість і аромат, а лимон – яскраву кислинку. Також можна додати цедру для більш насиченого смаку. Якщо любиш більш пряний напій, додай ще трішки свіжого імбиру для зігрівального ефекту. І перебиваю тепер усе блендером. Виходить ось така суміш. В принципі, можна залишити ось так, або перетерти через сито. Я буду перетирати через сито. Так можна позбутися кісточок і отримати ніжне пюре. Залишилося пів літри соку і насіння зі шкіркою. Тепер треба додати солодкість. Тут є кілька варіантів – цукор, мед або інші замінники за смаком. Якщо додаєш мед, тоді краще хвилинку масі дати охолонути і вже потім покласти мед. Після подрібнення блендером маса може трохи нагріватися. А якщо це була заморожена обліпиха, тоді після перебивання блендером маса зазвичай і так холодна, тому не потрібно чекати і можна відразу додавати мед, бо температура вже безпечна для збереження його властивостей. Підготую формочки для чаю. Силіконові формочки для льоду найзручніші, кубики легко діставати. Розливаю суміш у формочки. Тепер для смаку та краси можна покласти ще тонкі півкільця лимону та гілочки чабрецю чи іншої трави. Накриваю і відправляю у морозилку. Заморожується чай мінімум 5-6 годин. От і все. Маємо готові вітамінні кубики. Щоб приготувати чай, достатньо кинути 1-2 кубики у чайник чи кружку і залити гарячою водою. Тільки не киплячою, так можна зберегти вітамін С. Ідеальна температура води 80-85 градусів. Можна додати ще також свіжу м'яту або паличку кориці. Простий, корисний і дуже ароматний, одним словом, ідеальний напій для затишних вечорів.
Спробуй приготувати цей чай, і ти закохаєшся у його смак. І він точно стане твоїм фаворитом цієї зими. Смачного!